Ейдаль та яйце Калахара. Коли полярне сяйво побачить світанок. Передмова. Колись дракони були реальністю та населяли землі сучасного Чотиримістя. Це була місцевість, де гармонійно поєдналися як могутні й недоступні скелі, так і густі ліси та глибоководні ріки. Завдяки своєму особливому та зручному ландшафту, згодом тут активно почали оселятися люди. В одному з поселень, що розкинулося у підніжжі скелястих гір, народився та виріс хлопчик на ім'я Ейдаль. Він з дитинства захоплювався драконами, яких час від часу можна було побачити високо в небі над його рідним поселенням. Їхні крила затьмарювали сонце, а могутній подих цих істот без слів свідчив, хто є справжніми володарями цих мальовничих земель. Але багатьом людям ці істоти вселяли лише страх. Страх породив ненависть, а ненависть – бажання знищити все, що незрозуміле і лякає своєю величчю. Так почалась боротьба людей проти драконів, яка стерла драконячий рід з цих земель. Тепер про драконів залишились лише легенди, пісні та стародавні перекази, які здаються не більше, ніж вигадкою. Але Ейдаль вірить, що прийде час, коли ці легенди оживуть. Він впевнений, що дракони – це не просто спогад про минуле, а символ надії на зміни, які можуть статися лише тоді, коли люди навчаться жити інакше. Поява драконів у майбутньому можлива лише у світі, де страх і ненависть більше не керуватимуть людськими серцями. Для Ейделя дракони – це метафора до нового суспільства, яке здатне прийняти і поважати те, що колись знищило. Він знає, щойно люди зміняться, світ стане готовим знову зустріти цих величних істот, і вони зможуть мирно співіснувати разом, як це було у далеких і забутих часах. Чи ця надія сповниться? Чи можна відновити те, що було втрачене назавжди? І чи зможе Ейдаль дочекатися того дня, коли легенди перестануть бути лише легендами, а сподівання – сподіваннями? Ейдаль та яйце Калахара, коли полярне сяйво побачить світанок, це подорож до світу, де холодна темрява стає сховком для тепла майбутнього світла. А полярне сяйво нагадує, що навіть найтемніший час може привести до нового світанку.